Милодении, мирное житие, здравие же и спасение, и всем благое поспешение подаждь, Господи, господину и отцу нашему Онуфрию, Блаженнейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, и господину нашему Высокопреосвященнейшему Сергию, митрополиту Тернопольскому и Кременецкому, и господину нашему Высокопреосвященнейшему Владимиру, митрополиту Почаевскому, и господину нашему Высокопреосвященнейшему Иову, архиепископу Шумскому, всем начальствующим, учащим и учащимся, ныне тезоименитым Андриану, Адриану, Наталии, Наталии, всем ныне тезоименитым прихожанам святого храма сего и всем православным христианам, и сохрани, Господи, в добром здравии на благая и благая лета.
Праздником освячення нашого храму, праздником пам'яті преподобних Іова і Амфілохія, яких ми сьогодні святкуємо разом тільки в нашому храмі, в честь освячення нашого храму. Сьогодні особливий день для нашої школи. От сьогодні, можна сказати, день народження нашого храму, день його освячення. А освячення подібно до хрещення людини. Сьогоднішній день — символічний день початку нашої духовної школи. І всіх нас тут, які навчають і навчаються в цій святій семінарії, які приходять до нашого храму і моляться. І разом з нами вчаться. Всі ми тут вчимось у Господа нашого Ісуса Христа і Божої Матері.
Божа Матір сьогодні дає нам урок, що ми повинні робити. Ось вона зустрілась із праведною Єлізаветою, своєю родичкою, одного духа близькою людиною. Єлізавета вітає Божу Матір. Вона виголошує величний хвалебний гімн. Вона нічого не просить у Богородиці, тому що вона разом з Богородицею. Радуйся, благодатная, з тобою Господь. От коли ми з Господом і Господь з нами, ми благодатні. Що значить слово слав'янське «благодатний»? Щасливий. Той щасливий, хто з Богом. Вчить нас праведна Єлизавета. У цьому привітанні, такому високопоетичному до Божої Матері. Хочемо всі бути щасливими, а з Богом бути не хочемо. Нам подобається самим бути або з кимось іншим, де тільки для тіла якісь тимчасові задоволення, а справжнє щастя від Христа, від Бога. З Ним потрібно бути. Тоді ми щасливі. Скрізь. Навіть в армію забери зараз. І якщо людина з Богом, вона там щаслива. Навіть якщо в тюрму нас посадять, новомученики в Сибірі, в засилках, в тюрмах раділи. Потім деякі з них поверталися на свободу, говорили: яке щастя було бути в тюрмі. Там Бог був близько зі мною. Я так молився там, як ніколи потім. І до того так не молився. І що відповідає Богородиця? Що вона робить? Вона говорить слова: «Величить душа моя Господа». Ось чому нас навчає Богородиця. Сьогодні, в цей день, вона дає нам урок. Все, що ми робимо, повинно звеличувати Господа, робити Господа великим. І повинні ми радуватись за Бога, що Він є, що Він з нами, бути вдячними Йому. Робити Бога великим. Той, хто робить Бога великим, той сам себе робить великим. От всі хочуть бути великими, відомими.
Героями, письменниками, священниками, як Іоанн Кронштадтський зразу. Кронштадти. Така приказка. Коли батюшка всліпу подражає Іоанну Кронштадтському, не розуміючи його подвигу, його висоти, як він пройшов все своє життя. А той починає йому подражати. Получається театр, сам себе губить інших. Так от, якщо ми хочемо бути великими, ми повинні перед Богом робити себе маленькими. І тоді Бог буде великим в нашому житті. І якщо ми будемо перед Богом смирятися, виконувати волю Божу, Бога робити великим, тоді Бог робить і нас великими. Так Він поступив по відношенню до Божої Матері. Молитва є, це не молитва, достойно є гімн, хвалебний в честь Божої Матері. Ми пишемо, ми там читаємо, достойно, тобто правильно, єсть. Це воістину правильно. Ублажати, величати Богородицю. І далі. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения, її ні з ким не можна порівняти. Сущую Богородицю, справжню Богородицю. Ми величаємо. Що ж значить величаємо? Робимо великою, тому що вона Бога зробила великим. І нас робить великими. Подібними до Бога і до себе. Тільки її потрібно величати. Що значить величати? Не тільки словами хвалити її. Найсамі кращі словами її називати. Там в превосходній степені. Найчеснішою, найславнішою. Ми повинні всім своїм життям її славити. От жити подібно до Божої Матері. Наскільки можемо. Тому що зразу у нас не вийде. А старатись ми повинні. Величаючи Божу Матір, ми самі себе звеличимо. Божа Матір допоможе нам стати великими, відомими, славними, близькими до Бога. Точно служити Богу. Точно Його волю пізнати, виконувати. Ось таке сьогодні свято. Цей день ще називається актовий день в духовних школах. В честь храму Який присвячений Спасителю, Богородиці, святим, які близькі до студентів, ми звершуємо актовий день. Актовий день – це по-іншому день відкритих дверей. Ми показуємо, даємо звіт Богу за все, що ми зробили протягом минулого року. І просимо у нього допомоги на наступний рік. Актовий день. День наших діл, звіту за наші діла. Тобто сьогодні кожен повинен перед Богом стати і сказати: ось так я навчався минулого року. Міг лучше. Мені стидно, що я був лінивим, що я не любив Господа. Тому що той, хто любить Господа, той добре вчиться. Навіть якщо він не має талантів, він старається, Бог йому дає. І він з самого відсталого учня стає кращим. А той, хто нагліє, гордиться, нічого не робить, не слухається, навіть маючи таланти, все втрачає. Кінчається тим, що Господь чи Богородиця вигонять його із школи, щоб не мішали, щоб інших не псували. Ось сьогодні цей день. Одна жінка, величаючи Богоматір, як ми чули від Євангелії, від Луки, сказала: «Блаженно чрево, родившее Тя, і сосца, які тебе виховали, воспитали». Заради Христа Пречиста Діва Марія все оставила. Як ця євангельська Марія сиділа біля ніг Христових і все забувала навіть про їжу. То, що гостя потрібно накормити. Тому що їжа для Господа – це коли ми Його слухаємо і Його виконуємо. Виконуємо Його вчення. Все, це головне. Господь цим ситий. І нас укріпляє, наші сили. Що відповідає Христос на цей хвалебний вигук цієї жінки? Блаженні, щасливі ті, які слухають Слово Боже. От які слухають Слово Боже, самі щасливі. Їм грошей не треба, нічого. Ніякого багатства, ніяких нагород. Слухати Слово Боже – це солодше всякого меду. Це справжнє багатство. Коли ми виконуємо те Слово Боже, яке ми слухаємо. Ось треба спішити туди, де Слово Боже проповідується, возвіщається. Це сила. Тоді ми блаженні, як Божа Матір. Ми подібні до Божої Матері, яка Христа народила, якщо слухаємо її Сина і виконуємо Його вчення.
Будемо вдячними Богу і Церкві Богородиці, яка дала нам нашу школу. І цей храм, який в цей день був освячений владикою Сергієм, іншими владиками, який з'явився трудами намісника, семінаристів, які тут вчились, які не могли вчитися, тому що храм будували. Це теж була наука. Тому що, будуючи цей храм, вони себе будували. Храм тілесний будували. І ми повинні збудувати теж із себе храм Богу, щоб в нашому серці, нашій душі був Христос постійно. Щоб всі ми храми Божі були. Тоді цей храм не закриється ніколи. Буде стояти до скончання віку. А якщо цього не буде, ми будемо сюди просто так, як на прохід нас, знаєте, до заводу є. Проходять люди і виходять. І ніхто там не зупиняє. А ми тут повинні зупинитися. Тут наше серце, наша душа, всі ми повинні бути тут постійно. Постійно 24 години думати про храм Божий, як з Богом з'єднатися. Як так нам жити, щоб Бог жив в нас? Ось наука із науки. Всіх вас поздравляю з праздником. Іменинників, і всіх студентів, всіх викладачів, всіх нас. Хай допомагає нам Господь, молитви Богородиці і всіх святих. Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Боже! Слава Тобі!